Доброго дня, мене звати Віталій. На Курському напрямку минулого року я отримав важке поранення обох кінцівок, які в мене ампутували. Велике спасибі хлопцям, які мене врятували. Я не можу казати їм особисто, так як я це дуже погано пам'ятаю. Був в місто Сумах в лікарні. Там я вже більш-менш прийшов до тями і щось почав понімати, иначе я ніяк не скажу, що я втратив об- обидві ноги. Так, я був дуже засмучений, настрою не було абсолютно ніякого. Я думаю, хлопці, які попали в такі ж ситуації, як я сам, розуміють мене. Коли пройшов курс лікування, мене запросили пройти реабілітацію в західному центрі. Я, чесно кажучи, не знав, що й відповісти, як я буду почуватися там, тому що був абсолютно неспроможний щось робити сам. Приїхавши сюди, я навіть не мог прийняти таке положення, в котрому я зараз нах- знаходжусь. Я зараз набагато краще почуваюся, ніж тоді, коли я сюди заїхав. Це все благодаря тим людям, які со мною занимались. Це Сашко, Максим, Марта, Настя. Велике їм дякую. Вони, можно сказать, меня опять поставили на ноги, которых я, естественно, уже иметь не буду. Но все равно. Вони мене абсолютно всему научили. Им большое спасибо. И я хотел бы посоветовать всем посетить Западный реабилитационный центр. Здесь очень много, много, очень чего интересного. И если есть э, у человека желание жить и бороться дальше, не только за свое здоровье, за нашу страну, посетите этот реабилитационный центр. Вы об этом не пожалеете.
Віталій отримав поранення під час захисту батьківщини, внаслідок якого було ампутовано дві нижніх кінцівки. Разом з Віталієм ми поставили ціль опанувати техніку їзди на кріслі колісному. За час перебування в нашому центрі Віталій опанував крісло колісне на дев'яносто відсотків за wheelchair skill тестом.
Особисто я би хотів подякувати благодійному фонду «Громадянин», котрий мене спонсировал и направил на эту реабилитацию. Я не жалею то, что я здесь и минуты провел. Здесь каждая минута была для меня в радость. Мне очень было приятно здесь находиться. Всем спасибо.